Доброго дня, любі друзі! З вами Олександр. Так, пройшов маленький перелік генераторів, які є зараз в наявності в місті Києві, які можна купити. Ціни вказані в прайсі, назва, кіловати теж. Зараз вам його покажу. І ви можете по номеру телефону, який буде вказаний ще нижче під відео, замовити ці генератори. Так, любі друзі, є список генераторів. Перша строчка — це кількість, яка є. Ну, кількість треба перевіряти, бо вони розлітаються. Друга строчка — це назва і кіловат, ну, модельний ряд, Atimax 10 тисяч КВА. Ці всі стартера з електростартером. Вид палива, бензин, дизель, кіловати і вартість. Вартість ви бачите. Так, Atimax 10 тисяч КВА є. Бензин 8 кВт, 81 400. Кіпор КДЕ. Дизель 5,5, 92 тисячі. Full FDL 8 тисяч LE. Дизель 6,5, 91 тисяча. KAMA. Бензин 6,5, 70 тисяч 800 гривень. І так далі. Трошки отак вам зроблю, щоб ви ознайомились. Так, от ще оце SE3 і це нижче, там де троєчки, це трьохфазні генератори. Там, де без троєк, це однофазні генератори. Така маленька поправка. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Генератори є в наявності. До побачення.